Вітаю вас! По результатам першого кварталу дві тисячі двадцять третього року банківська система України отримала прибуток тридцять чотири мільярда гривень. Ну, я так розумію, що ця новина одних може порадувати, а других сказати, як же так? У них прибутки, у нас грошей не вистачає на хліб, а в них прибутки. Грабують! Так? Да, приблизно так. Значить, дивіться, яка ситуація. Я хочу вам розповісти, по-перше, що це за прибутки, чому тридцять чотири мільярди і чому рік тому були збитки. Тому що, от якщо брати, бачите, написано, що в першому кварталі дві тисячі двадцять другого року були збитки сто п'ятдесят два мільйони, а тут прибутки. Ти бачите, яка ситуація. Це виходить, що оці всі лякалки, ой, банки зараз закриються, банкопад буде. Дурня! Ну, виходить, що так. Але, що це за прибуток? Ну, от дійсно, три-чотири мільярди. Це що таке? А, це цікаво, дуже цікаво. Ну, в якому розумінні цікаво? Це трішки не те, що ви розумієте. Це не мішок з грошима. Я розумію, що в вашому уявленні прибутки це мішки прийшли, діли, давай. Ні. Це все значно складніше. І тому для членів клубу економічної мудрості відео, де я розповім, ну, по-перше, дійсно, що це за прибуток, чому рік тому був збиток, а зараз прибуток. І взагалі, що це за, за гроші такі. Це цікаво, познавально, хоча, я так розумію, більше познавально. Ну, з іншої сторони, можливо, дійсно працювати в банку будете, і знаєте так. Направлення банку, як скажете пару слів, о, розумна людина. Ні, ну дійсно, прибуток банку, він десь сприймається більшості людей неправильно. Навіть ті, які працюють в банку, погано це розуміють, якщо банк великий. Але це дійсно дуже цікаво, тому що на відміну від бізнесу звичайного, прибуток банківської системи не так. Зовсім не так. І тому для членів клубу економічної мудрості розумне відео. А якщо ви не член клубу економічної мудрості, там є кнопочка спонсорство, тисніть, є пакет клуб, член, клуб економічної мудрості. Ставайте членом клубу і будете знати не тільки, як появляється прибуток в банку, а багато іншого про економіку і не тільки про економіку. Так що всіх бажаючих запрошую дійсно підключитися і, ну, скажімо так, бути розумними людьми. Тим паче, що в нашому житті бути розумними, це значить дійсно бути розумними. А